Христос посеред нас, шановні глядачі! До вашої уваги ПРАВОСЛАВНИЙ ВІСНИК, програма про пошук небесного сенсу нашого земного життя. Сьогодні ми спробуємо це зробити, піднявши такі теми. Чи може особистість стати фундаментом монастиря? Або кілька цікавих фактів про засновника Феофанії преподобного Воніфатія. Хронологія минулого тижня очима церкви, або про те, як і чим останні сім днів рятували душі українські віряни. Сила віри проти сили смерті, або телерозповідь про ікону Божої Матері «Віднайдення загиблих». Про це та про багато іншого, водночас і цікавого, і духовно корисного, ви дізнаєтеся невдовзі, отримавши інформацію про церкву з вуст самої церкви. Тож ставте позначку вподобання, робіть репости та обов'язково підписуйтеся на наш канал, закликаючи до цього також і своїх друзів. І нехай голос православної спільноти потужно пролунає на інформаційних теренах нашої країни. Чи може воїн, що тримав зброю в руці, стати згодом ченцем та священнослужителем? Таким питанням часто задаються як і самі воїни, так і звичайні миряни. Сьогодні ми згадуємо засновника монастиря у Феофанії, преподобного Воніфатія. Дивовижно, але перед постригом йому довелося спочатку створити сім'ю, потім піти в армію та захистити рідну землю від орд Наполеона. А потім реалізувати давній чоловічий план. Я маю на увазі історію з домом, деревом та сином. Тільки зробив це Воніфатій дещо в інший спосіб, а саме збудував дім молитви, посадив дерево віри та зростив безліч духовних дітей, залишивши для нащадків ошатну Феофанівську обитель. За тиждень він прочитував двох євангелістів, а турботою про бідних та немічних нагадував подвижників перших віків християнства.
Якщо цікаво, нагадаємо, що місцина нині знана як Феофанія, а святого, про якого ми говоримо, називають Воніфатієм Київським Феофаніївським, відома за назвою Лазарівщина ще від дванадцятого століття. За Іпатіївським літописом на той час там уже існував жіночий монастир. Однак то давня історія, а ми повернемося до часів, коли у дев'ятнадцятому столітті занедбаний скит Київського Свято-Михайлівського монастиря взяв під опіку преподобний Воніфатій, тож його історія.
Преподобний Воніфатій прожив довге, але насичене життя. Він народився в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році в Херсонській губернії і був одруженим в свій час і поступив на військову службу і приймав участь в тодішній громадянській війні, російсько-французькій війні тисяча вісімсот дванадцятого року. Після закінчення війни він продовжив військову службу і, як ми знаємо, в той час, на, в першій половині дев'ятнадцятого століття, військову службу проходили двадцять п'ять років. Тому і Воніфатій Київський також віддав ось цей період свого життя на служіння своїй державі. І вже перебуваючи після повернення додому, одним із напрямків його діяльності це є господарство і допомога нужденним. При цьому в миру Даміан Виноградський трудився над тим, щоби не тільки допомагати знедоленим, але і трудився над своїм внутрішнім становленням. Він звершував молитву і дотримувався дуже строгого посту. Він був дуже строгим по відношенню до себе. І за домовленості своєю дружиною він розділяє своє, своє майно і переходить до Києва. І як сказано в його житті, що він в одній свитці, в одній рубашці з Біблією в руках. Саме преподобний Іоанн Босий стає духовним наставником майбутнього преподобного Воніфатія. І вони спільно разом з Іоанном Босим улаштовують в, в стілобаті Андріївської церкви, вони винаймають там декілька кімнат і організовують там дом милосердя, будинок для знедолених і паломників. І як говориться в його житті, що в восени і в літній період близько триста-п'ятсот людей кожного дня харчувалося в цьому будинку для знедолених. В зимній період таких кількість людей, які харчувалися, доходила до ста, тому що було менше паломників, які приходили до Києва. Одним із напрямків діяльності Даміана Виноградського було якраз служіння бідним і знедоленим. Преподобний Воніфатій пройшов свій шлях становлення як духовної особи. Він уже в зрілому віці приймає чернецтво, приймає священний сан в, при київському митрополиті святителі Філареті Амфітеатрові. Він був направлений на служіння до Ржищівського монастиря, потім до Михайлівського монастиря. І в тисяча вісімсот шістдесят першому році рішенням київського митрополита він був направлений на благоустрій, для благоустрою одного із скитів Михайлівського монастиря. Це був скит в Феофанії, який перебував в занепаді. І преподобний Воніфатій розпочинає трудитися в цьому скиті. Він взяв з собою двох ієромонахів, двох ієродиканів і декілька послушників. Із цієї невеличкої е, братії виростає величезний монастир. Е, уже через декілька років було тридцять осіб братії, е, і за декілька років е, прийшлося е, докласти зусиль для реконструкції і храму архістратига Михаїла, і розбудови храму всіх святих, і побудували будинок для братії, для келій для братії, і улаштували готель для знедолених. І згодом, як говорив сам преподобний Воніфатій, Господь посилав і засоби для того, щоб будувати, тому що грошей як таких не було, фінансування зі сторони церкви, все проводилося за благодійні пожертви. І були такі випадки, коли чудесним чином Господь посилав тих людей, які допомагали на благоустрій, для благоустрою Феофанівського скита. Також цікавим є факт, який свідчить про те, що преподобний Воніфатій Феофаній улаштував і святе джерело. Був викопаний колодязь, тому що з водою були проблеми монастиря. Був викопаний колодязь, за який заплатили достатньо велику суму, і саме це джерело стало, дало можливість і добувати воду як необхідну складову для життя обителі.
Більш як сто п'ятдесят років минуло від часу зведення ігуменом монастиря каплиці над джерелом. В безбожницькі часи, як і більшість храмів Феофанії, вона була зруйнована. У дві тисячі двадцять першому році предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій освятив новозведену церкву над святинею. Вшановуючи пам'ять подвижника віри Христової, варто відзначити й те, що він повсякчас молився і закликав до цього всіх паломників і наголошував, що передусім потрібно дбати про свій внутрішній духовний стан, у якому завжди має перемагати віра у Господа.
Чи вмієте ви плавати? Навіть якщо у вас спортивний розряд з плавання, існує одна річка, в якій потонути дуже легко. Це бурхливий інформаційний потік, в якому важко відділити обман і маніпуляції від правди та реальності. Ось чому ми вирішили напряму розповісти вам, з чого складався для вірян Української православної церкви минулий тиждень.
п'ятнадцятого лютого Свята Церква відзначала двонадесяте свято – Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Урочисте богослужіння цього дня в Лаврському храмі на честь преподобного Агапіта Печерського очолював намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Традиційно святковій божественній літургії передував чин освячення стрітенських свічок. Як і зазвичай, у храмі було багато богомольців. Після освячення свічок владика намісник окропив вірян святою водою. Свято Стрітення встановлене на честь зустрічі Спасителя із церквою. За старозавітнім звичаєм, закон Мойсея вимагав, щоб на сороковий день після народження кожен первісток в ізраїльській родині був принесений до храму для присвяти Богові. Новонародженого Ісуса прийняв на свої руки від Пресвятої Богородиці праведний Симеон. Старець одразу ж усвідомив, що то є істинний Син Божий, на якого старець очікував багато років поспіль. Саме ця велична подія згадувалась за читанням сьогоднішнього Євангелія. Після літургії митрополит Павел привітав богомольців з великим святом та побажав, щоб кожен прихід християнина до храму був його духовною зустрічю з Богом.
Граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
У неділю м'ясопусну предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій очолив божественну літургію у храмі преподобного Агапіта Печерського Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Цього дня блаженнішому владиці співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел та керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, а також вікарії Київської митрополії та духовенство монастиря. Після читання недільного Євангелія архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді та наголосив, що перед Великим постом церква згадує про страшний суд, який має пройти кожен християнин, що прагне потрапити до Царства Небесного.
Піст – це передусім очищення від гріха, підкреслив блаженніший владика, і він полягає не лише в утриманні від скоромної їжі, а й у творенні добрих справ, які Господь обов'язково побачить. За літургією підносилися сугубі молитви про мир в Україні та міцність духовну і тілесну захисників нашої держави в пору війни. Митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Владислава Трембанчука, який служитиме в монастирі Різдва Божої Матері на Церковщині. Після відпусту архіпастир привітав усіх з недільним днем і з побажанням пастві, коли прийде час, бути на суді Господньому по праву руку від Христа поміж праведників. Предстоятель також висловив сподівання, що всемилостивий Спаситель благословить нашу землю миром.
З благословення предстоятеля на парафіях та в монастирях Української православної церкви проходять благодійні ярмарки. Всі кошти з виторгу різноманітної випічки, млинців та сирників, а також поробок, виготовлених учнями недільних шкіл, підуть на потреби Збройних сил України. Акція триватиме упродовж тижня до початку Великого посту.
Скільки образів Божої Матері існує у світі? Напевно, не злічити, як і не злічити кількості чудес, що сталися через її материнське заступництво. Кажуть, немає такого прохання, якого б не могла вимолити Богородиця у свого сина. І це дійсно так. Віднайдення загиблих – так зветься один з чудотворних образів Божої Матері. Він ніби нагадує, що людина на землі може загубити не лише фізичне життя. Понівечена зневірою та відчаєм, людина може занапастити і свою безсмертну душу. Ось чому молитва до Богородиці перед її чудотворним образом є настільки важливою, особливо сьогодні. Це молитва про те, щоб її син, Господь наш Ісус Христос, віднайшов та врятував наші поранені та скалічені душі. Так, як зробив це колись на молитовне прохання людини, яка віддала власну душу у владу силам зла, а потім почала благати про допомогу Богородицю, називаючи її віднайдення загиблих.
Без перебільшення можна стверджувати, що у православному світі найбільше образів саме Богородиці, адже Пресвята Богородиця є покровителькою та заступницею всіх, хто з вірою приходить і звертається до неї у своїх молитвах. Серед багатьох ікон Пресвятої Богородиці є взискання загиблих.
По деяким джерелам ми знаємо, що ікона була написана приблизно у сьомому столітті. Але ми знаємо точно, з чим ідуть віруючі християни до образа Пресвятої Богородиці.
Коли людина втрачає близьку людину і не знає, де вона знаходиться, то звертається до Божої Матері, аби вона допомогла. І особливо в сьогоднішній час, коли в нашій країні йде війна, люди моляться за тих, хто пропав безвісті, особливо за наше військо, яке захищає і боронить нашу державу.
Всі ми зі щирими думками стаємо на молитву до Богоматері. Саме цим чудотворним образом взискання загиблих Богоматір ніби свідчить, що завжди є надія навіть для загиблих, головне не впадати у зневіру. Надія полягає в тому, що Матір Божа може дістати грішника, який розкаявся навіть з пекла. Ця думка виражена і в іконографії образу. Матір Божа тримає Богонемовля в міцних обіймах, а разом із ним душу кожного грішника, який розкаявся.
Люди моляться в першу чергу за тих, хто відійшов від церкви, ті, хто не ходять до храму або взагалі гонять церкву. І якраз біля образу Пресвятої Богородиці підносяться ці молитви, аби люди, які відпали, назад приєдналися до Матері Церкви.
Особливо шанують образ Богородиці у містечку Вишневе Київської області, адже саме там освячений храм на честь ікони Богородиці взискання загиблих. Розташування храму, як і назва, дуже символічні для цього місця, адже у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році новостворений населений пункт з назвою Жуляни слугував оборонною межею на підступах до Києва. Тут проходили запеклі бої. Не менш жорстокими вони були і в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли звільняли Київ. Поле між селом Крюківщина та станцією Жуляни було буквально вкрите тілами воїнів. На місці, де згодом було встановлено пам'ятник воїнам-визволителям, пізніше побудовано храм. вісімнадцятого лютого дві тисячі четвертого року блаженніший митрополит Володимир Сабодан освятив місце під будівництво храму. У дві тисячі восьмому році на свято Благовіщення Божої Матері були освячені та встановлені хрести на куполах храму, а пізніше вперше у підвальному приміщенні новоспорудженого храму відбулося пасхальне святкове богослужіння. Сьогодні стараннями настоятеля протоієрея Георгія Іващука, кліриків та парафіян громада розвивається, ведеться активна робота з дітьми та молоддю. Нещодавно освячений нижній храм на честь преподобного Паїсія Святогорця. Проте найголовнішою у житті кожного вірянина залишається молитва, адже живемо в непростий час, коли нашу країну терзає війна, гинуть сини і доньки України. Кожній матері надзвичайно боляче втрачати своїх дітей. Нашій небесній Богоматері особливо болісно за кожну невинно загиблу християнську душу, тому і Богородиця, прославлена в цьому дивному образі, являє нам приклад стійкості і глибокої надії на милість її Сина до всіх нас, її дітей.
На цьому прощаємося до наступних вихідних. При цьому зауважу, команда «Вісника» розраховує на ваші лайки та репости, а також на активну підписку. А найважливішими для нас залишаються ваші коментарі, адже саме вони формують обличчя майбутніх випусків. Тож до зустрічі за тиждень, і нехай Господь зміцнює усіх нас своєю благодаттю, допомагаючи долати щоденні труднощі та совісно трудитись кожен на своєму місці, одночасно підносячи молитви про перемогу і мир на нашій землі. Христос посеред нас і є, і буде.